Доброго дня! Урок геометрії 7 березня. Нагадаю, що на попередньому уроці ми з вами ознайомилися з формулами, які зараз перед вами. І вчилися користуватися цими формулами. Сьогодні на уроці ми розв'яжемо ще одну задачу, використовуючи ці формули, та вивчимо нову тему. І так, сторона шестикутника, вписаного в коло. Шестикутник вписаний в коло. Шестикутник вписаний в коло. Вписали в коло. Дорівнює відомо. Знайти сторону трикутника, описаного навколо кола. А от трикутник опишемо. Коли описаний, він має дотикатися до кожної сторони. Ось така в нас картина вимальовується. Значить, шестикутник вписаний в коло, а трикутник описаний. Давайте позначимо сторони шестикутника А1, вершини, перепрошую, А2, А3, ну і так далі. Не буду. Нам достатньо цих А1, А2. Сторони трикутника назвемо АБЦ. Ну, в принципі, можемо і до 6 називати. Якщо хочете, можете назвати далі. Тут буде А4, А5 і А6. Просто вони нам не дуже потрібні, через те і не дуже на цьому акцентуємо увагу. Нам потрібно зовсім інше. Так, запишемо дану до задачі. Так, за умови задачі нам дано сторону шестикутника, ми її позначили А1, А2, тому що ми знаємо, що шестикутник правильний. І знайти сторону трикутника ми взяли одну сторону АБ, тому що ми знаємо, що трикутник правильний. Тобто всі сторони шестикутника рівні між собою та всі сторони трикутника рівні між собою. І так, в нас є шестикутник, який вписаний в коло. Отже, в нас коло описане навколо шестикутника. Тому нам треба радіус описаного кола навколо шестикутника. Радіус описаного кола навколо шестикутника. Дивимося. Описане це R велике, шестикутник, тобто радіус дорівнює стороні.
дорівнює А шестикутника. Так як сторона шестикутника у нас 2 корені з 3, то і радіус шестикутника дорівнює 2 корені з 3, або просто радіус описаного кола. Тепер у нас коло, те, що було описане навколо шестикутника, це саме коло вписане в трикутник. Вписане трикутник. Отже, радіус описаного кола для шестикутника дорівнює радіусу вписаного кола в трикутник. Дивимося формулу радіуса маленького в трикутник. Ось вона. А корінь з 3 на 6. Отже, R для трикутника А корінь з 3 на 6. Але ми тільки що записали, що R для шестикутника дорівнює R для трикутника. Тобто замість R для трикутника ми можемо підставити 2 корені з 3. Для зручності можете записати одиницю, перемножимо навхрест. Починаємо з одиниці. Знаходимо А. Корінь з 3 і корінь з 3 скорочуємо, і А буде дорівнювати 12 см. А це у нас сторона трикутника. Так? А сторону трикутника ми позначили через АБ, тому АБ буде дорівнювати 12 см. Записали відповідь. Тема сьогоднішнього уроку, на продовження уроку, довжина кола та довжина дуги кола. З довжиною кола ми з вами зустрічалися у 6 класі, там, де в нас ще була математика, не було алгебри і геометрії. Що таке довжина кола? Ну, якби ви взяли мотузку і взяли б її, яка була складена в коло, розірвали цю мотузку і розклали її, ми би отримали такий відрізок у вигляді якогось там шнурка чи чого іншого. Так от ця довжина, це буде довжина нашого кола. Інакше кажуть, що довжина кола – це ніби як периметр кола. Ніби як периметр кола. І ми з вами у шостому класі позначали довжину кола буквою С, так само будемо позначати зараз. І довжина кола, радіус якого R, обчислюється за такою формулою. Де π – це в нас, ми знаємо, число 3,14 приблизно.
Де взялася ця формула? Дуже просто. Взяли коло, поміряли його довжину. Ми знаємо, що його можна розірвати, розрізати, розпиляти, розтягнути. Та визначили радіус цього кола і знайшли відношення. Знайшли відношення довжини до діаметра. І обчислили це число π. Це число π, воно вийшло стале для всіх цих випадків, і воно приблизно 3,14. Ну, головне зараз запам'ятати вам ось цю формулу. Тепер у нас наступна тема – довжина дуги кола. З дугою кола ми з вами зустрічалися. Ось візьмемо, наприклад, проведемо два радіуса та побудуємо центральний кут. Ось наш центральний кут. І ось наша, ну, не зовсім гарно, ну, але ні. Так, і ось тут у нас буде дуга. Ну, давайте я вам позначу, не буду вже. Ось цей частинка, ось ця. Оце наша буде дуга. Частинка кола, ось ця, що я вам тут помалювала. А ось цей кут називатиметься у нас центральним. Назвемо цю дугу, у нас нехай буде АБ. Так, і ми пам'ятаємо, що ми вчили, що центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається. Тобто дуга і центральний кут мають однакову градусну міру. Давайте знайдемо, як обчислити довжину дуги, тобто довжину частинки кола. Ну, ось ми з вами щойно обговорили про те, що довжина кола обчислюється за формулою 2πr. Ми знаємо, що коло, все коло має 360 градусів. Тому, коли ми хочемо знайти довжину дуги для 1 градуса, то нам треба все коло розділити на кількість градусів, тобто на 360. Скоротимо 2 і 360 і будемо мати πr на 180. Так ми можемо обчислити частинку кола, коли центральний кут 1 градус. Але якщо нас, наприклад, просять знайти, коли центральний кут 20 градусів, зрозуміло, що ми маємо ту частинку, яка відповідає 1 градусу, помножити на 20. Тому для загального випадку довжина дуги Буде обчислюватися πr на 180 і помножити на n. N будемо рахувати центральний кут. Ось це наш буде n. Це наш буде центральний кут. Так, давайте візьмемо в рамочку цю формулу і запишемо, що це в нас за формула. Отже, ми маємо формулу довжини дуги. Запишіть, що таке n, тільки можна ще сюди градуси дописати. N градусів – це центральний кут, що відповідає дузі. Отже, використовуючи формулу довжини дуги та формулу довжини кола, ми зможемо розв'язувати сьогоднішні задачі. Розглянемо вправу 768. Зробимо випадок 2. Знайти радіус кола, довжина якого. Отже, у нас є довжина кола. Довжина кола буквою С. Довжина 7π дециметрів. А нам треба знайти радіус. Довжина кола обчислюється за формулою 2πr. Отже, ми можемо підставити замість С 7π. Звідси ми знайдемо R. Щоб знайти невідомий множник, а R – це множник, треба нам добуток 7π поділити на відомий множник на 2π. Π і π ми скоротимо. І вийде 7 других, а 7 других – це 3,5 дециметра. Ось так просто, використовуючи формули, можна знайти. Звичайно, коли ми будемо шукати довжину кола, це ще буде простіше, просто підставити R, а обернено трошки складніше завдання. Вправа 770. Давайте зробимо, ну, наприклад, друге. Радіус кола дорівнює 20. R дорівнює 20 см. Знайти довжину дуги градусної міри альфа, тобто, що це написано? Це означає, що в нас оцей кут дано градусної міри альфа, тому що дуга теж вимірюється в градусах, не тільки в сантиметрах можна поміряти, а й в градусах, тобто вона дорівнює куту центральному. Ну і оцей альфа у нас буде дорівнювати те саме, що n, 10 градусів. А знайти нам треба довжину дуги.
Ми щойно з вами записали формулу, як обчислюється довжина дуги. PR, N і ділимо на 180. Підставимо, у нас все є. Тобто ми можемо вже шукати довжину дуги. P, R у нас 20, а N це те саме, що альфа. Тобто N і альфа може бути, може просто писати центральний кут. У нас дорівнює 10. І ділимо на 180. Так, давайте скоротимо 20 і 180, отримаємо π. 20 скоротиться, його не буде, тут буде тільки 10 градусів. А тут, коли скоротити на 20, буде мати 9. Єдине ще, що би я наголосила, щоб π не писати на початку, а після чисел деяких. Ось таким, наприклад, чином. І довжина дуги у нас обчислюється. Так, градуси ми скоротили, а тут у нас... Ага, це не градуси. Так, секунду, діти. Ось тут же ж у нас не градуси. І ось тут у нас градуси вже скоротились, тому довжина дуги у нас буде у сантиметрах. Так, ось тут у нас ми підставили це сантиметри. Градуси і градуси скорочуються, отже, отримали сантиметри. Так, ну давайте ще 3, зробимо з 300. Радіус дорівнює 6. 20 сантиметрів, а кут альфа дорівнює 300 градусів. Так, знайти L дуги. L дуги. Формулу переписувати вже не будемо, та сама вправа, будемо підставляти. Тобто L дуги у нас буде дорівнювати. Пам'ятаємо формулу PR, P, замість R 20, помножити на N на 300 і поділити на 180. Скорочення у нас буде те саме, 20 і 180, так, градуси. Тобто будемо мати π, залишається 300, градуси скорочуються. Так, і ось тут, ну, нехай буде тут 300 градусів, а тут залишилося у нас 9. Тепер нам ще треба 309 скоротити. На 3 буде 100.
І тут третіх. Так, тут теж градуси. Пі. Ну і градуси ми скоротимо, буде 100 третіх пі. Можете виділити цілу і дробову частину. Можете виділити ще цілу і дробову частину. Наступна вправа 776. Знайти радіус кола, у якого дуга, що відповідає центральному куту 20 градусів, тобто є кут, має довжину 2π. Дуга має довжину 2π. Дуга позначаємо L маленьке 2π сантиметрів. Знайти радіус. Так, формула дуги. Формула довжини дуги. Підставимо. L ми маємо 2π. Підставимо. Далі π, R ми шукаємо. N в нас є 20 градусів. Давайте скоротимо 20 і 180 поки що. Тут буде просто πr, 20 пропаде, а в знаменнику буде 9. Перемножимо навхрест. Знайдемо звідси R. Π, скоротимо. І радіус буде 18 см. І ще одна вправа. Довжина дуги кола радіуса 18. Радіуса 18 см. Довжина дуги кола радіуса 18 дорівнює 4. Тобто довжина дуги дорівнює 4 π сантиметрів. Знайти градусну міру дуги. Тобто наше n треба знайти у формулі. Градусну міру дуги. Так, формула. Маємо L, тобто довжину.
Так, R маємо 18. N не маємо, будемо шукати. І 180. Скоротимо на 18 праву сторону. Тут залишиться 1, тому пишемо PN, а в знаменнику залишиться 10. Перемножимо навхрест спочатку на одиницю. Будемо мати 40π. Звідси знаходимо n, маємо 40π розділити на π. Π скоротили і маємо 40 градусів. Ага, ось тут у нас градуси. Тому буде градуси, плюс де я згубила. І будемо мати 40 градусів. Отже, наша дуга в градусах 40, або центральний кут буде в нас 40 градусів. Те, що нас просили, те ми і знайшли. Ось такі задачі на знаходження довжини кола та довжини дуги. Задачі не є складними, основне не заплутуватися у обчисленнях. Щось з чим скоротиться, щось з чим перемножиться. Тут бути уважним. Дякую за увагу.